Привіт-привіт, малята! Ми з Томом, як завжди, раді вас вітати та розповісти вам, що скоро-скоро наближається величне свято Пасха. Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Весна – пора пробудження, краси. В цій порі року є особливі дні, дні святкування великого свята Великдень. На столі духмяна Пасха, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки, на всі дні, на всі віки. Всі-всі люди готуються до цього свята з добротою в серці, молитвами до Бога, розписують писанки, печуть пасочки і зазвичай готують кошики до Великодня. Святкується Великдень завжди в неділю. Великдень – одне з найбільших християнських свят. Воно приурочене Воскресінню Христа. Найголовнішим атрибутом Великодня є, звичайно, ікона, яка зображає лик Ісуса Христа, адже саме Його Воскресіння святкується це чудове свято. Одним із символів свята є писанка або крашанка, символ нового життя, весняного відродження на землі. Яйця, пофарбовані в один колір, називають крашанками. Їх кольори також мають певну символіку. Червоний колір означає радість, життя, любов. Жовтий колір – місяць і зорі, урожай. Блакитний – небо, повітря, здоров'я. Рожевий – доброта, молодість. Зелений – природа, родючість землі. Поєднання цих кольорів означає родинне щастя, мир, любов, успіх. Писанку фарбують спеціальними фарбами, а потім розмальовують різними візерунками, розписують, тому і назва писанка. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама. А до нас, малята, завітав зайчик Тимко. Пограємо, малята, в гру «Збери пасхальний кошик».
Допоможемо зайчику Тимку віднайти серединки від писанок. Слідкуємо уважно. Червона серединка, наступний рядок. Фіолетова, жовта. Так, наступний рядочок наших писанок. Молодці! Ось ми й допомогли Тимку зібрати великодній кошик. Молодці! А ми з Томом, малята, пропонуємо вам зліпити кожен свою різнокольорову крашаночку. Для роботи вам знадобиться пластилін різного кольору, дощечка, стека, серветка. Формуємо кульки різного кольору. Розплющуємо кульку коричневого кольору, формуємо джгутик. З різнокольорових кульок отримуємо овал. І маємо наш великодній кошик. Святкування йде віками. Це такі чудові дні. В гості йти під рушниками, страви нести запашні, доброзичливо, з любов'ю мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Нехай буде запашною Великодня Пасха та буде з нами Божа ласка. А ми з Томом, малята, говоримо вам до побачення, до нових зустрічей, гарних вам свят!